Уявіть собі, що ви сидите на богослужінні в церкві, де було настільки спекотно, що ви помічаєте, як люди навколо вас не притомніють. Саме цю ситуацію намагається вирішити Адвентистський коледж Лоурі. Цей стовосьмирічний заклад в Південній Індії застосовує цілісний підхід до освіти.
Ми щоденно молимося з ними, проводимо консультації, вивчаємо потреби їхніх сімей. Якщо нам відомо, що хтось з членів родини хворий, ми по-особливому молимося за них. Більшу частину часу ми вивчаємо з ними Біблію, тому що люди мають багато запитань по текстах Писання. Саме цим ми тут займаємося.
Викладачі допомагають нам порадою, яким курсом у житті варто рухатися. Ми разом обговорюємо, що необхідно робити в християнському житті, що допоможе розвивати мій характер, розвивати все те, що я маю в академічному плані.
До речі, цього року до Адвентистського коледжу Лоурі було зараховано дві тисячі сто п'ятдесят шість здобувачів освіти. Протягом майже шістдесяти років коледж використовує стару аудиторію як місце зустрічей. Тут проводяться молитовні зібрання, щоденні та особливі суботні богослужіння. У цій же самій будівлі збираються члени англійської церкви Лоурі. Студенти різного віросповідання виявляють навички лідерства, беручи участь у церковних програмах.
Вони не знають про Ісуса, вони нічого не знають про адвентистський спосіб життя чи щось інше. Але ми не відштовхуємо їх, ми залучаємо їх, а потім навчаємо. Ми розповідаємо їм про любов Ісуса, і тому багато студентів отримали позитивний досвід у Лоурі.
Цей коледж допоміг мені в духовному зрості через залучення до діяльності групи адвентистської молоді, відвідування людей, дитячих будинків та звершення молитви за них. Я духовно зміцнилася, розповідаючи іншим про Христа.
Студенти привносять багато енергії у все, що роблять, і це відчувається також і за межами кампусу.
Члени нашої церкви дуже посвячені та ревні. Вони не хочуть обмежуватися лише служінням у церкві. Вони бажають хоч щось робити поза громадою, щоб привертати увагу багатьох людей до церкви.
Причина, чому я як студентка обрала цей коледж, полягає в тому, що він надає нам вихідний день у суботу, і водночас він забезпечує духовний рух, який нам потрібен у нашому повсякденному житті.
Щосуботи тут збирається понад шістсот п'ятдесят осіб. Попри те, що це стара будівля занадто мала для богослужіння для всіх студентів, це приміщення поступово занепадає і становить ризик для людей, коли влітку стає надто спекотно.
Влітку стає занадто спекотно, і наше обладнання не працює. Інколи у нас є студенти, які втрачають свідомість. Це трапляється тому, що наші системи кондиціонування повітря та системи вентиляторів недостатньо хороші через жестяний дах, який у нас є. Впливає не лише спека, але й дощі, під час яких вода протікає і псує наші меблі, тому є наявність плісняви та грибка.
Тож ми молимося про те, щоб мати посвячену церкву, яка допомагатиме нашим дітям досліджувати та вивчати Слово Боже, віддавати хвалу Богу. Молодь стане ближчою до підніжжя Христа. Ми прагнемо, щоби наша церква стала великим благословенням у цьому кампусі.
Будь ласка, моліться за студентів і викладачів Адвентистського коледжу Лоурі. Цього кварталу частина ваших пожертвувань тринадцятої суботи допоможе їм побудувати нову церкву на території кампусу. Дякуємо вам за щедру допомогу у наданні їм цієї так необхідної будівлі.